Перший візерунок – це ось така резинка, зв'язана з'єднувальними петлями. Можна зв'язати таким візерунком шапку, мітенки, рукавички. А ще це один із видів резинки, тобто можна обрамляти нею вироби. Рукава, наприклад, буде добре тримати еластичність. Набираємо ланцюжок з повітряних петель потрібної нам довжини. Вводимо гачок у другу петлю. Витягуємо робочу нитку через неї. Після чого сформовану петлю протягуємо через першу петлю на гачку. Ще раз протягуємо нитку через петлю і протягуємо через петлю на гачку. Перший ряд пров'язали. Робимо повітряну петлю підйому в кінці кожного ряду. Повертаємо полотно. Зверху видно, що сформувалася косичка. Першу петлю пропускаємо, в'яжемо другу за задню напівпетлю. І так само робимо з'єднувальні петлі, як і в першому ряді. При в'язанні шапок, шарфів, щоб край полотна був гарний, рівний, пропоную в'язати останню петлю не за задню напівпетлю, а за обидві відразу, тобто під повну петлю.
Не забувайте про повітряну петлю підйому. Далі продовжуємо в'язати полотно так само з'єднувальними петлями за задню напівпетлю. Ось вже видно резинку. А я пров'язала всього 7 рядів. Добре розтягується та гарно виглядає. Наступний візерунок зв'язаний стовпчиками без накиду за задню напівпетлю. Я цим візерунком в'язала шапку. Посилання на майстер-клас буде тут. Для повної збірки простих візерунків я ще раз покажу, як в'язати. Як завжди, ланцюжок повітряних петель набираємо потрібної довжини. Першу петлю пропускаємо, в'яжемо другу. Витягуємо робочу нитку, дві петлі на гачку і протягуємо нитку через них, роблячи таким чином стовпчик без накиду. Ще раз, дві петлі на гачку, протягуємо і робимо стовпчик без накиду. І так в'яжемо їх до кінця ряду. Перший ряд готовий. Робимо повітряну петлю підйому. В'яжемо у другу петлю. За задню напівпетлю ті ж самі стовпчики без накиду. Останню петлю, як і в попередньому візерунку, можете в'язати за повну петлю. Далі продовжуємо в'язати полотно потрібної нам довжини стовпчиками без накиду за задню напівпетлю.
Це зразок з 4 рядів, а вже видно ребра візерунку. В'яжеться легко, можна зв'язати шапку, шарф, і шкарпетки, і светр, кардиган, пов'язку на голову, можна ще рукавиці, манжет рукава, обрамлення виробів як резинкою. Третій візерунок напівстовпчики за задню напівпетлю. Він більш плаский, менше нагадує резинку, але рельєфність видно. Зараз покажу, як його в'язати. В мене вже готовий ланцюжок. В'яжемо другу петлю. Спершу ми притримуємо петлю на гачку. Робимо накид і тільки після цього вводимо гачок у петлю. У нас 3 петлі на гачку, нам треба через них протягнути робочу нитку. Таким чином ми зробимо напівстовпчик з накидом. Далі накид, пров'язуємо 3 петлі. Перший ряд готовий. Робимо повітряну петлю і переходимо до другого ряду. Робимо все те саме, накид і протягуємо нитку через задню напівпетлю, роблячи напівстовпчик. Всі схеми для цих візерунків я залишу в своєму телеграм-каналі. Заходьте, приєднуйтесь. Для вашої зручності я зробила пам'ятку умовних позначень, яку ви там можете скачати безкоштовно.
Я пров'язала достатньо для зразка. Тут видно також косички, які при в'язанні стовпчиками без накиду. Тільки тут більш розкриті широкі стовпчики. Можна зв'язати таким візерунком шапку, пов'язку на голову, шарф, светр, кардиган. Ще один цікавий візерунок. Починаємо в'язати у другу петлю звичайний стовпчик без накиду. Далі ми також будемо в'язати все полотно стовпчиками без накиду, але з одним нюансом. Ось наш стовпчик. Бачимо останню його ніжку. Треба ввести гачок спочатку під неї. Далі вводимо гачок в наступну петлю. Таким чином на гачку у нас 3 петлі. І тепер протягуємо через них робочу нитку. Далі так само остання ніжка, вводимо під неї гачок і робимо стовпчик без накиду. Намагайтесь витягнути трохи останню нитку, щоб гарно лягали наклонні стовпчики. Далі ви побачите, про що я кажу. Ось такий перший ряд вийшов. Бачите ці наклонні ніжки? Дуже цікавий візерунок і в'яжеться легко. Повітряна петля і переходимо до другого ряду. В'яжемо другу петлю за задню напівпетлю. Перший в ряді завжди буде звичайний стовпчик без накиду, а наступні в'яжемо за ніжку. І так в'яжемо все полотно.
Бачите, як гарно, наче лусочки або коса. Напишіть в коментарях, що вам нагадує цей візерунок. Так можна зв'язати і шарф, і шапку, і кардиган. Цей візерунок мені нагадує резинку, зв'язану спицями. Але гачком ми можемо легко таке зв'язати. Така резинка не дуже тягнеться, але використати її можна майже в будь-якому виробі. Перший ряд в'яжемо просто стовпчики без накиду. Починаємо у другу петлю. Повітряна петля, і в другому ряді ми будемо також робити стовпчики без накиду. Але раніше ми в'язали або за повну петлю, або за задню напівпетлю. Тепер ми нахиляємо наше полотно і дивимося, де перемичка стовпчика. Ось ці перемички. Нам треба буде вводити гачок під них. В'яжемо відразу під першу перемичку. Трохи витягуємо нитку, щоб обидві петлі були на рівні. І пров'язуємо тепер ці дві петлі на гачку. Бачите, я трохи витягую нитку, щоб не тянуло вниз стовпчик.
Дійшли до кінця. І нам треба пров'язати останній стовпчик без накиду за повну петлю, як ми завжди в'яжемо. Повернули полотно. І ось видно, що косичка вивернулася таким чином наперед. Тепер другий ряд. І в'яжемо так само за ці перемички. І так ряд за рядом. Дов'язала зразок. Виглядає візерунок як резинка, але не тянеться, досить щільне та статичне полотно. Покажу вам бонусом цікавий візерунок. Відразу з прикладом, як можна зв'язати ним шапку. Враховуйте, що для такого візерунка кількість петель повинна бути парна. Окрім цього, закладайте петлі на маківку 4-6 петель і на резинку, в залежності від того, будете підвертати її чи ні. Це вже більш складний візерунок, але я вирішила поділитись ним, можливо, комусь він припаде до душі. Набираємо необхідну кількість повітряних петель, яка повинна відповідати необхідній довжині шапки. Я відразу помічаю маркерами, де починаються петлі для маківки та візерунка.
Починаємо у другу петлю в'язати. Розпочинаємо знизу шапки, з резинки. Я зроблю стовпчики без накиду, але якщо бажаєте більш щільну стягуючу резинку, то можете зробити з'єднувальними стовпчиками. Далі знімаємо маркер і починаємо візерунок. Пров'язуємо 4 петлі з'єднувальними петлями. Схему для такої шапки я залишу в своєму телеграм-каналі. Можете собі завантажити. Ми зробили 4 петлі. Далі в'яжемо 4 напівстовпчика. Далі по схемі в'яжемо 4 з'єднувальних петлі. Попереджаю, це зразок, тому кількість петель маленька, щоб я могла вам показати на прикладі. Знову знімаю маркер і починаю в'язати маківку шапки з'єднувальними петлями. Але першу петлю, пров'язану маківки, я позначаю маркером, щоб знати, де потім розпочинається візерунок. Не забуваємо про повітряну петлю підйому. Починаємо ряд завжди у другу петлю. Далі всі ряди в'яжемо за задню напівпетлю, пров'язуємо маківку і помічаю маркером.
Далі по візерунку я зворотній ряд в'яжу так само, як було в першому ряді. 4 з'єднувальні петлі спочатку, 4 напівстовпчика за задню напівпетлю і 4 з'єднувальних стовпчика. І в кінці пров'язую резинку. Стовпчики без накида, за задню також напівпетлю. Останній стовпчик в'яжу за повну петлю для рівного краю. Повітряна петля і переходимо вже до третього ряду. В'яжемо резинку стовпчиками без накиду. Тепер там, де робили з'єднувальні петлі, робимо 4 напівстовпчика. Якщо ви зрозумієте логіку, то зможете в'язати взагалі не дивлячись далі у схему. Далі у нас були напівстовпчики. А тепер в'яжемо з'єднувальні 4 петлі. Ну і як ви вже зрозуміли, у нас залишилось зробити 4 напівстовпчика по візерунку. Знімаємо маркер і в'яжемо маківку з'єднувальними петлями.
Зворотній ряд. Пам'ятаєте? В'яжемо те саме, що було в попередньому ряді. 4 напівстовпчика, 4 з'єднувальних петлі і 4 напівстовпчика. І тепер залишилась резинка, яку в'яжемо стовпчиками без накиду. І вже вимальовується наша резинка, візерунок і маківка. Я трохи ще пров'яжу і покажу, як це буде виглядати. Такий рельєфний візерунок, який дуже пасує для шапки. Ось у нас резинка, край шапки. Можна його зробити довшим і підгортати. Довжину візерунка ви обираєте також самі, чи це буде прилягати по голові або звисати ззаду. Ну і зменшення на маківку зробили. Саме тут ви будете стягувати шапку. Як зшивати таку шапку, можете подивитися в моєму відео з майстер-класом по в'язанню шапки. Посилання буде в описі. У будь-якому випадку буде виглядати класно завдяки об'ємному візерунку. Таку шапку можна в'язати із товстої нитки, і потонше можете обирати. Наприклад, як у мене ось є Alize Lana Gold. Став лайк відео, пиши коментарі. Це допомагає моєму каналу розвиватися та прискорює вихід нових відео. Не забувай про схеми в моєму телеграм-каналі. Посилання буде також в описі. Буду рада бачити тебе підписником на моєму каналі.